Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Вітаю вас у своєму новому відео. Воно буде переважно мотиваційним, також трішки прогулянки. У мене нарешті розцвів деревовидний піон, дуже-дуже запашний. Дуже дякую вам за підтримку коментарями, за ваші вподобайки. Для тих, хто ще не підписаний на канал, то прошу підписатися. Це дуже сприяє розвитку мого каналу. Це ще кущ керії японської. Дуже довго хотіла собі цю рослинку, і от вона в мене є. Одразу прошу вибачення за мій, не дуже веселий голос. Далі ви зрозумієте, чому він такий.
Сьогодні в нас ранок суботи, вже початок 11-ї, і я нарешті хочу приступити до другої частини кухні. Хочу тут все перебрати в шафках, помити, потім ще і плиту з духовкою помити. Ну, цікаво, за стільки я це зроблю.
Тож починаю з того, що витягую всі речі із шафи, буду там протирати, трошки щось переорганізовувати та складати на місце. Ну, щодо кухні, я казала, що збираюся помити духовку. До духовки в мене, можна сказати, руки не дійшли, я тільки дека витягла та помила і помила верхню частину плити. Також мені було дуже незручно мити ці конфорки, да, чи як, що регулюють ці барашки, <laughs> якими регулюють потужність конфорок. Цікаво, вони знімаються чи ні. Якби вони знімалися, то це мити б їх було набагато зручніше. Ну, також щодо складностей, які в мене виникли, як ви бачите, в мене біла кухня, але це ще не все. Вона оклеєна плівкою МДФ, і ця плівка імітує структуру дерева, тобто вона не однорідна, а там є такі трошки заглибинки. Так от, саме оці заглибинки в районі ручок, вони були найбрудніші. Ну, в принципі, не критично. Якщо раз в півроку взяти щітку і гарно все вимити, як я робила, то може бути. А так, звісно, фасади в мене протираються десь, ну, кожні кілька днів. Ну, тобто я тільки бачу, що десь брудно, я одразу витираю і вони знову чисті. Але, звісно, доглядати гладенькі фасади було б набагато простіше.
Ну, а взагалі, щодо такої от генерального прибирання у шафках, я думаю, що мені принаймні десь 2 рази на рік достатньо все витягнути, перемити і покласти на місце. Тоді дуже охайно, гарно і якось аж на душі приємніше. Тож, поки я прибираю, хочеться ще поговорити про жінку і роботу. Там під минулим відео десь був коментар, що, типу, не тільки ж прибирати, ще треба й на роботу ходити. Ну, як я й казала, я зараз не ходжу на роботу, десь останні 2 роки. У мене вся робота в мене вдома. І також хотіла б висловити якби свою позицію щодо жінки і роботи. Ну, по-перше, я вважаю, що дійсно жінка має мати якусь освіту, має мати якісь навички, тобто, якщо склалась так ситуація чи обстановка в сім'ї, що потрібно вийти на роботу, щоб вона не боялась, щоб їй не було страшно, щоб вона могла підключитися і працювати. Я вважаю так. Я, в принципі, переважно більшість життя, ну, крім 3 декретів, бо в мене 3 синів, я працювала і, в принципі, молодою мені хотілося в люди, хотілося працювати, хотілося якось заробляти гроші. Ну, зараз все змінилось. В принципі, якщо немає якоїсь нагальної потреби у фінансах, що мені обов'язково потрібно робити, то я набагато краще себе почуваю, коли я займаюся тільки домом. Я раніше працювала в дуже різних сферах, це і продавець, і швачка, і бухгалтер, і вчителька, тобто дуже-дуже різне, і, в принципі, я не боюся змінювати якби профіль якійсь роботи, мені це не страшно, я розумію, що якщо складуться так обставини, що мені потрібно буде йти заробляти гроші, то я це зроблю і не буде це для мене стресом. А поки є така можливість, я насолоджуюсь тим, що я мама, я дружина і я господиня. Чоловіку теж дуже подобається, що я вдома, що я не знервована, що я сама розпоряджаюсь своїм часом, що мені не потрібно для того, щоб провести час з ним чи з дітьми, відпрашуватися у роботодавця, розраховувати тільки на вихідні чи на відпустки, а в будь-який момент, коли зручно чоловіку, я можу провести з ним час. Ну, щодо того, що я, типу, залежу від чоловіка, то, це ваш вибір. Я вибираю залежати від чоловіка, а хтось вибирає залежати від роботодавця. Просто роботодавець – це зовсім чужа людина, а чоловік все-таки це рідний, люблячий, і мені здається, бути залежною від чоловіка набагато приємніше, чим від якогось чужого дядька чи тітки, умовно кажучи. Тому що роботодавець дає нам або не дає роботу, дає або не дає зарплату, підвищує, понижує, можуть так скластись обставини, що не буде роботи. Ну, тобто ми все одно від когось залежні, погодьтеся.
Якщо з якихось причин, чи через здоров'я, чи якісь сімейні обставини ми перестанемо виконувати свої робочі завдання, то нас теж звільнять. Ну, тобто все має свої наслідки.
Так, зараз у нас початок другої. Ну, в принципі, так як я й планувала. Я й хотіла десь до першої години закінчити. І сьогодні я, мабуть, вже буду відпочивати. Все протерла, переставила, поскладала. Так, якось все помила. Тут теж у мене все. Там чаї, різні баночки, скляночки, каструлі і там теж щось таке.
А далі була найсумніша моя велоподорож. Коли я виходила із двору вже з велосипедом, на дорозі прямо під фірточкою я побачила нашого руденького котика, і його вже збила машина. Він уже загинув, я думаю, що він не мучився, це сталося раптово. Ми взагалі не чули і не бачили, як це трапилось, скоріш за все, машина просто поїхала далі, навіть не зупинилася. Неймовірно важко мені озвучувати це відео, тому що ще в минулих кадрах наш рижик бігає по двору, допомагає мені прибирати на кухні, і вже його немає. Після того, як ми його поховали, я все-таки вирішила поїхати покататися, бо мені хотілося побути самій. Насправді не знала, варто про це говорити чи ні, не хотіла вас засмучувати, тому що я розумію, що багатьом буде так вже боляче, як і мені, але оскільки цей котик вже останні півроку, з тих пір, як він приблудився і жив у нас, регулярно був у моїх відео, то якось потрібно пояснити, що більше його там не буде. Дуже шкода, що його життя було таким недовгим. Хоча з іншої сторони, може, й добре, що хоча б останні півроку в нього був дім, в нього була їжа, його любили. Якось я і думала, що, можливо, і не варто таким ділитися, але це все моє життя, в ньому є як і радість, як щастя, так і смуток, як сьогодні. Увечері, щоб хоч якось відволіктися від сумних думок, я вирішила помалювати, бо це заняття мене зазвичай дуже і дуже Ну, відволікає абсолютно від усього. І сьогодні я вирішила малювати от просто так, бо раніше я включала якісь майстер-класи, а сьогодні якось мені впала в очі моя орхідейка, яка вже відцвітала, там була одна квіточка, я подумала, що в принципі спробую її намалювати. Ну, звичайно, вона не вийшла така один в один, вона не дуже схожа, ну, тому що я не знаю техніки, я так, знаєте, малюю, як лягає, так і малюю. У мене, в принципі, було завдання на цей вечір не малювати один в один свою орхідею, а просто якось намагатися думати про щось інше, ніж те, що трапилося вдень. А ще доки малювала, я думала про те, що життя дуже непередбачуване, що воно може змінитися в будь-яку хвилину, що є речі, які ми не можемо контролювати, на які ми не можемо вплинути, речі, які ми можемо просто прийняти такими, які вони є. Тому закликаю вас, не чекайте кінця війни, не чекайте, що щось колись станеться. Живіть сьогодні, радійте сьогоднішньому дню, не пропускайте нічого, не відкладайте на завтра, бо завтра може не бути. І вже в котрий раз я отримала справжнє задоволення від малювання. Ви знаєте, це зовсім інше, ніж малювати по номерам. Це якась така справжня творчість. І хоча вона, получається, виходить не настільки гарна, як, може, хотілося би, але дуже і дуже приємно малювати. Якщо ви теж, до речі, малювали по номерам і у вас стільки залишків фарб, як у мене, то можете спробувати. О, до речі, ще можна і на писанках спробувати перед Паскою. Ну і тут я, власне, показую результат <laughs> моїх творчих зусиль. Не геть схожа на оригінал, але погодьтеся, щось спільне є. Одна квіточка і листочки. Ну, а це прекрасний сонячний ранок уже неділі, і, як завжди, він у мене починається із йоги. Прекрасні відчуття, коли день починається із фізичних вправ. Так що, якщо ви досі не налаштувались, то мотивуйтеся, пробуйте хоч якусь зарядку, чи руханку правильно, чи йогу, чи що-небудь для себе зробіть.
Зазвичай на неділю я не планую ніякої роботи. Сьогодні ми вирішили з Данилком піти на майданчик дитячий, ось він катається, погуляти. Також ще захотілося нам зайти на каву, таким чином себе винагородити за тиждень генеральних прибирань. Ну, це я про себе. Тож у мене було латте і смаколик, і у Данилка теж.
Так, добрий раночок. У мене сьогодні понеділок, 29 квітня, і на сьогодні об'єм робіт – це ця вітальня. Тут я абсолютно точно хочу зняти всі штори, і римські, і такі, попрати їх, і нарешті помити вікна. Зараз тут якраз дуже видно, настільки вони брудні, коли сонце сюди потрапляє, ці жовті дощі, і пил з дороги, ну, тобто, ви розумієте. І також, оскільки тут у хлопців малесеньке вікно, то я теж зніму ці шторки і поперу їх разом з тими, і теж помию тут вікно. Ну, поскладаю, звісно. От бачите, що я казала, настільки тут темно. От зараз у нас стільки, ну, майже 9 годин ранку, і отак от у нас це за рахунок того, що відкриті двері у вітальню, а якщо двері в вітальню закрити, то отак виглядає от світло <laughs> у цій кімнаті. Тому я саме думаю про те, щоб зробити тут іще одне вікно. Але поки що думаю, я просто дуже важко налаштуватися, тому що буде багато пилу і не знаю, це прийдеться все чи накривати, чи виносити, чи щось. Поки що складно. Будемо ще думати. Ну і тут я також хочу попротирати пил на поличках, на оцій поличці теж все зняти, витерти там пил. У комоді, в тумбочці не буду нічого генералити, я там недавно складала речі, то там плюс-мінус нормально. Ну, також ці квіти свої теж, думаю, вони в мене приймуть душ.
Ну, як ви зрозуміли, це моє вже останнє заплановане генеральне прибирання до Великодня. Я почала ці прибирання десь за 2 тижні, щоб поступово, по частинкам, кожну кімнату окремо. Кухня в мене велика, то я її навіть розбивала на 2 частини, окремо по шафкам і по всьому іншому. Тож мені дуже сподобалось, бо раніше я якось так дуже все старалась в один день і так втомлювалась, і в мене не получалося зробити настільки це якісно, тож, якщо ви ще до цього не додумались, то рекомендую вам розділяти генеральні прибирання. Це я вже свої рослинки приношу у ванну кімнату, щоб під душем їх промити. Оскільки листячко в них вже дуже в пилюці, а рослин у мене дуже багато, і щоб витирати їх всі ватним диском, це в мене пішло півдня на це, то я їх в душі мию. Орхідеї, звісно, я протираю ватним диском, у мене є зелене мило. Також протираю поличку, вона там трошки із ржавчиною, я думаю, якось пізніше я її ще пофарбую. Штори в мене вже перуться, я їх акуратно розвісила, вони в мене висохли. Ну, це вже наперед забігаючи, скажу, що навіть не довелося їх прасувати, ні римські, ні звичайні, чому я дуже була рада. А так я зазвичай розмовляю по телефону. Ви теж? Потім знімаю римські штори, тільки я шила власноруч, як і всі в моєму домі. Потім зніму сітку, винесу на вулицю, її піду помию. Зазвичай мию в душі, але оскільки там сохнуть рослини, то пішла на вулиці біля колонки, з душа помила. У віконній рамі було багато пилу, тож я згадала за свій акумуляторний пилосос, він дуже зручний в цьому плані. Висмоктала звідти весь пил і далі протираю і мию вікна. До речі, пам'ятаєте, коли у чоловіка закінчилась відпустка, це 3 квітня, я якраз сказала, що моя вага збільшилася і так, ну, серйозно, на 2-3 кілограми, бо зазвичай мене близько 60-61 кілограма, а тоді після кінця відпустки мене було аж 63 кілограма. Так от, як я і передбачала, що вже за 2 тижні мене став 61 кілограм, для цього я, в принципі, нічого особливого не робила. Ну, єдине, що перестала їсти за компанію, їла тоді, коли мені хотілося. Тож прибирання у дитячій кімнаті я не знімала взагалі, теж помила там вікно, відсовувала стіл, крісло, помила там, погенералила. І от показую чисте вікно, дуже мені подобається, як вони зараз виглядають. До полички з книжками, тої, що у вітальню в мене руки сьогодні не дійшли, і це я вже ставлю назад свої вазончики. Тож я попилососила, повитирала пил, помила підлогу і зараз нарешті хочу випити свою другу каву. П'ю, як і зазвичай, своїми саморобними цукерками. Цього разу вони в мене із грецького горіха, арахісу, какао, меду. І я почала додавати трішки вершкового масла, і так мені добріше.
Ну, а тут я вже повісила штори, показую результат роботи, мені дуже подобається. Хочу ще до Великодня якось чи в четвер, чи в якийсь день пройти із підтримуючим прибиранням, попилососити, витерти пил і підлогу, і все, і буде чисто.
Нарешті я добралася до теплички, ми тут уже натягнули притіняючу сітку. В минулому відео я її прям упорно називала москітною чомусь. До речі, ось моя розсада, та що я її попікірувала. І виглядає вона набагато краще, ніж була в маленьких цих луточках чи як. Уже не лежить. І зараз я хочу обробити, ну, і розсаду, і, власне, все, що в мене є, і дерева, і квіти. Дуже давно хотіла спробувати це добриво органічне, наскільки я знаю, воно одне з найкращих, Ріверм. Буду використовувати 1,5% розчин, тож зараз зроблю і оброблю. Тут перед тим, як застосовувати, потрібно дуже ретельно збовтати це добриво, а потім набирається вода, додається добриво і більше не збовтується. Це дуже важливо. Так, ну буду робити. У мене син забрав штатив, то я не знаю, чи зможу я знімати, чи десь може притулю. А ні, то ні.
Ну, власне, десь притулила. 1,5% розчин – це на 2 літри, я беру 30 грамів і це 2 ковпачка. Обробила всю свою розсаду, потім пішла в садку, походила дерева, кущі, петунії свої, віоли, троянди, виноград, ну, тобто на все, що хватило, і будемо спостерігати, як буде проявлятися, який буде результат від цього добрива, мені дуже цікаво. З вашого дозволу, я буду все-таки час від часу вас агітувати, користуватися саме органічними препаратами, обробляти саме біопрепаратами від шкідників і хвороб. В минулому відео, хто не дивився, там була інформація <clears throat> про ті препарати, якими я користуюсь. Якщо цікаво, у описі я залишу посилання на магазин, в якому я купую ці біопрепарати. В наступному відео вже не будемо нічого нарешті прибирати. Сподіваюсь, воно буде цікавим. Хочу показати якісь, дістати весняне вбрання, показати якісь луки ще, зробимо якийсь великодній декор. Тож, сподіваюсь, що воно вам сподобається. Ну, а на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І до наступних зустрічей!